Зі Львова і мандрувати у північно-східному напрямку, то десь на вісімдесятому кілометрі ви потрапите у чарівне село Синьків, яке славиться не тільки своїми архітектурними та історичними пам'ятками, але й Синьківською загальноосвітньою школою.
У вас може виникнути запитання, чим же цікава наша школа? Спробую пояснити. У нас працюють чуйні, розумні вчителі, навчаються талановиті учні, а також тут працюємо ми. Веселі, комунікабельні,
Розумні, Енергійні, творчі, неперевершені.
Редколегія газети
Родина.
Ідея створення власного друкованого видання з'явилася в далекому дві тисячі четвертому році. Учні п'ятих-сьомих класів вирішили взяти участь у всеукраїнській акції «Громадянин». Для цього їм потрібно було розробити та реалізувати суспільний проект. На класних зборах відбулося активне обговорення і методом мозкового штурму було обрано найголовнішу проблему – відсутність шкільного друкованого видання.
До сільської ради звернулася група школярів з проханням допомогти їм у реалізації проекту випуск газети школи і громади села Синьків. Виконавчому комітетові Синьківської сільської ради дуже сподобалася ідея школярів і вирішили їх підтримати. Нехай наше село і невелике, але в ньому відбуваються цікаві новини, про які повинен знати кожен. Так з'явилася газета «Родина», яку читають в кожній родині.
Після збору всієї можливої інформації було складено план дій щодо практичної реалізації проекту. Школярі провели величезну роботу, самотужки збирали і здавали макулатуру, вивчали думки місцевих органів самоврядування шляхом анкетування, писали листи підприємцям, проводили масштабну просвітницьку роботу, маркетингові дослідження. Робота над проектом об'єднала учнів, вчителів, батьків, місцеву владу та всю громаду. І так, спільними зусиллями світ побачив перший номер газети школи та громади села Синьків «Родина».
Коли газета з'являється в селі або в невеличкій школі, це надзвичайно велика подія, подія значима. Наша газета виникла у школі на основі проекту, проектних технологій, і цей проект був зреалізований і розроблений учнями школи. Так з'явилася наша шкільна газета. Цю газету ми вирішили об'єднати із газетою громади і дати їй назву «Родина», яка би об'єднала і школу, і громаду ще повніше. Які завдання ми ставимо перед собою, випускаючи цю газету? Перш за все, це, звичайно, подати новини, які відбуваються в школі і в селі. Наступне – це, напевно, випускається вона з певною профорієнтаційною метою, щоб навчити дітей журналістської діяльності. Спонукати також школу і громаду до тих добрих справ, які робляться спільно, а також привітати, розвеселити якимись е, смішними ситуаціями чи е, анекдотами шкільного спрямування, які ми вміщаємо у нашій газеті. І на кінець хочу сказати, що випуск кожного номера газети «Родина» – це велике свято як для всього села Синьків, так і для нашої школи.
Хто за прийняття цього рішення? Давайте проголосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято. Вам цікаво, чим займається наше учнівське самоврядування. Читайте наші новини в рубриці «Вісник учнівського парламенту».
Хочете знати новини від наших друзів із Європи?
А може, вас цікавлять конкурси і акції, у яких приймає участь наш Євроклуб «Фаворит»?
Якщо так, то читайте нашу газету «Родина».
У рубриці «Новини Євроклубу».
У літературній студії «Ростина». Мені дуже приємно, що мої твори і твори інших початківців друкуються в газеті «Родина» в рубриці «Перша спроба пера».
Від часу виходу у світ першого номера «Родини» минуло вісім років. За цей час ми змінилися на краще. Єдине, що залишилося незмінним, це те, що ми стараємося донести до наших читачів актуальну цікаву інформацію. Ми наполегливо працюємо над кожним номером, пишемо цікаві статті, відбираємо найкращі фото, беремо цікаві інтерв'ю, проводимо опитування. Нам важлива думка кожного, адже лише разом нам вдається творити дійсно цікаву газету.
Ми
Родину.
Ми читаємо родину.